Доброго дня, магістр української, мене звати Олена. Ви про це не знаєте, що відбувається за вашою спиною і про що говорять. Два варіанти. Інтуїтивно вибираєте цифру. Ну і далі дивимось. Ваша сигніфікація. Перший варіант. Другий варіант. Про що говорить? Далі по потребі. Буде потреба, будемо брати додаткові карти. Перший варіант — ваша сигніфікація. Верховна жриця, королева жезлів. Королева пентаклів. Ви самодостатні, навіть якщо ви про це не знаєте. Ви маєте знання, ви маєте прекрасну інтуїцію, ви самодостатні, реалізовані. У вас є вогонь, страсть, стихія землі, стихія вогню. У вас є мудрість, знання, у вас добре працює інтуїція. Ви маєте рівновагу, ви маєте баланс. Щоб, задіявши інтуїцію, а вона вам підказує, яким шляхом вам рухатися, яким шляхом вам здобувати саме той результат, на який ви націлені, який ви бажаєте досягти. Куди ви бажаєте вкласти свою енергію, ресурси, яким шляхом ви плануєте рухатися далі, яким шляхом вам потрібно рухатися і діяти, проявляти свою активність, де ви здобудете саме той результат, який ви бажаєте, в якому напрямку вам рухатись, що робити, але саме щоб досягти того бажаного результату, на який ви націлені, який ви бажаєте досягти, в чому ви бажаєте реалізуватись. Так, на даний момент у вас є енергія для того, щоб ви реалізували саме той проєкт, що ви задумали, на що ви націлені.
Ну, ще може те, що ви не знаєте деяку інформацію, від вас скрита інформація про те, що за вашою спиною говорить королева жезлів. Ви самодостатня. Ви самодостатня, реалізована і ви націлені на результативність в своєму житті. Ви не прагнете пасувати, щоб не відбувалося, але є та, яка заздрить, є та, яка проявляє активність в ваш бік. Але, можливо, ви про це й не знаєте, що вона не залишає вас в спокої, особливо заздрість її переповнює по відношенню до того, наскільки ви змогли реалізуватись, чого ви досягли, що ви отримали і що маєте на даний момент в своєму житті. Достаток який, яке благополуччя, рівень благополуччя ви маєте загалом. Їй би при своїй енергії діяти, активно діяти, займати активну позицію, не пліткувати, а вкладати енергію в реалізацію. І вона б могла б досягати результату і бути самодостатньою, але ні. В неї енергія йде в інше русло. Давайте подивимося ситуацію. Вам надають можливість, зміни приходять в ваше життя, тому що ви вперто йдете в реалізацію тих змін, тих можливостей, використовуєте шанси. Ви талановита людина, професіонал в своїй справі. Ну, не все в вашому житті складається так, як ви бажали, все по нотам, але все ж таки скажу, що ви маєте натхнення, ви маєте бажання діяти, реалізовувати і використовувати. Вперто йти до тієї цілі і реалізації тих планів, які у вас є, не зважаючи ні на що і ні на кого. Це те, що відбувається у вашому житті. А давайте, я б сказала, що є та, яка заздрить і пліткує, і вона зараз сумно їй від того, що ви талановита людина і досягаєте намічених цілей. Це що відбувається за вашою спиною. А давайте ми подивимося додатково, що відбувається за вашою спиною.
Зараз повсякденні в вашому оточенні йде трансформація. Ви закриваєте тих людей, які знаходяться в вашому оточенні, тщеславні, гордовиті егоїсти. Рід вам допомагає очищувати простір і ваш шлях, які прагнуть вами маніпулювати, тримати вас в залежності, тому що ви ресурсна людина. Вони розуміють, що за ваш рахунок вони можуть досягнути більших результатів в своєму житті. Але ви втомилися, ви розумієте, хто є хто, і бачите їх, навіть якщо вони прагнуть сховати своє істинне, те, хто вони є насправді, те, ким вони являються. Але ні, ви вже втомилися і ви бажаєте відпочити. Тому й ви очищаєте завдяки своєму роду, завдяки тому, що вони дають вам бачення, хто є хто, допомагають вам іти даним шляхом, трансформувати ваш простір, ваше оточення і ваше життя загалом, і ви й отримаєте результат. Завдяки роду, завдяки тому, що б не відбувалося в вашому житті, але ви знаходитеся в трансформації, йде процес. Тому що ви розумієте, досягнути результати і реалізовувати саме поруч з тими людьми, які лицемірно прагнуть лише досягати своїх результатів, а не працювати в команді, в партнерстві. І хоча б 50 на 50, коли вкладаєшся, то тоді й отримуєш. Ні. Більшість прагне маніпулювати і використовувати. І ви від цього вже втомилися, тому ви прагнете відсікти, очистити, позбутися. Да, закрити їх. І управляти своїм життям, не давати можливості приховувати інформацію, бачити ясно все те, що відбувається в вашому житті. Не знаходитися в темряві, мороці по відношенню до тих людей. Ви не бажаєте мати поруч таких людей. Ну, але ж все ж таки вам рід дає іще й розуміння, знання, бачити людину, хто вона є насправді. Тому що все одно люди будуть входити в ваше життя. Ви не зможете очистити і закритися від оточення. Тому рід і дає вам для того, щоб керувати своїм життям, для того, щоб не піддаватись маніпуляціям з боку інших людей вашого оточення, поставити крапку на тому, що вже є або що було, і піти в нове, тобто трансформувати і піти в отримання свого власного результату, до того, чого ви прагнете, реалізувати, досягти. У кожного свої бажання, і в кожного своя мрія, і він прагне досягти Реалізації проекту, бізнесу, або загалом вивчитися і бути професіоналом в своїй справі. Ну, чого б хто із вас не бажав кверен по першому варіанту, але для того, щоб в ваше життя прийшли можливості, для того, щоб ви могли вільно рухатися і досягати бажаного результату, ви повинні пройти дану трансформацію і очистити свій простір від тих, які є баластом на вашому шляху, є перепоною. І вони й влаштовують додаткові перепони і проблеми вам же. Тому що вони бажають маніпулювати вами, використовувати вас, а ви йдете і бажаєте йти своїм власним шляхом. То перш чим йти тим шляхом, ви повинні позбутись присутності цих людей. А для цього вам рід і дає розуміння, хто є хто, щоб управляти своїм життям, щоб бачити, щоб чітко розуміти, ставити крапку і очищувати свій простір. І досягати результату. Про що говорять за вашою спиною? Вони не розуміють, як ви кожний раз, втрачаючи, відроджуєтесь і йдете далі. Вони цього не розуміють. Вони вам влаштовують перепони для того, щоб ви знаходилися в мороці, в темряві, в негативі, щоб ви не могли рухатися далі. А ви все одно рухаєтесь далі. За голову беруться. А ви відсікаєте, робите вибір і йдете до свого результату. З розумінням того, чого ви бажаєте досягти. А вони все прагнуть вас ввести в жертву, маніпулювати вами і використовувати вас, щоб ви не змогли рухатися далі, відсікати. А ви все відсікаєте, йдете далі, розвертаєтеся і сидіть самі в цій жертві. А я пішла далі. Ви переможець, у них в голові не укладується, як ви знаходите саме тих людей, які потрібні для того, щоб реалізувати саме і досягти того, чого ви бажаєте. Так ви працюєте, ви вкладаєтесь, але ви як опиняєтеся в потрібному місці, в потрібний час, і ви виходите переможцем. Вони не збагнуть. Чому саме так відбувається в вашому житті?
Або ще додатково вони просто спілкуються відносно того, що ви досягаєте бажаного. Незважаючи на те, що деякі моменти в вашому житті ви знаходилися в жертві. І вам прийшлося залишити саме ситуацію або обставини там, де ви знаходилися, і піти далі. Але ви вийшли, ви пропрацювали, ви витягнули себе і опинилися знову переможцем. В голові не укладується в людей. Ну, переможцем здобули результат. Да, працюйте, ви досягнете своєї стабільності, перед вами відкриті шляхи. Ви робите вибір серця. Вам допомагає рід і вищі сили. Ви не прагнете маніпулювати і використовувати людей. А вони прагнуть. Вони не збагнуть, тому що ви на різному рівні розвитку. Дякую, перший варіант. Другий варіант. Ви про це не знаєте. Що відбувається за вашою спиною, про що говорять? Ваша сигніфікація. Ну, я можу сказати, тут попрацювали над вами добре. Щас ви в стані жертви щось втратили, закінчилася якась ситуація або вам закрили шляхи. Ви не можете діяти, ви не можете рухатися. Можливо, ви втратили людину, близьку людину, і тому ви сум, туга і негатив, який є, який присутній в вашому житті, він і забирає сили і енергію, і ви не рухаєтесь нікуди, тому що немає навіть бажання рухатися. Ви не бачите того світла в кінці тунелю, бо негатив застеляє вам очі. Ви не можете зрозуміти, що навіть якщо ця ситуація відбулася в вашому житті, банально, але це так, потрібно виходити з цього стану. Життя продовжується для вас насамперед. Якщо це, звичайно, закінчення шляху, і вас прагне хтось ввести в стан жертви, або ви взяли паузу, тому що якийсь період, якась ситуація, якийсь відрізок вашого життя закінчився, або ви пішли, наприклад, з роботи, на чомусь ви поставили крапку. На стосунках, наприклад, взаємодія з партнером. Навіть якщо є сум, є туга від втрати, від закінчення, від того, що вже не існує в вашому житті. Ви взяли паузу, відпочиньте, наберіться сили і йдіть далі. Тому що знаходиться в стагнації бездіяльності, ну, сенсу нема. Втрачаєте власну ресурсність, втрачаєте енергію, зливаєте це все в негатив, в бездіяльність і результативності в вашому житті ніякої. Якої би сфери це не стосувалося. Тому це ваша сигніфікація. Кверент по другому варіанту. Хтось із вас в якійсь із моменті або в ситуації знаходиться. Тому давайте будемо дивитись далі. Що саме відбувається?
Ви отримали новину, яка вас просто вбила. Є та людина, ви зверталися до відаючої жінки або отримали інформацію відносно розкладу, можливо, і в інтернеті, передбачення, надали інформацію відносно того, що в вашому житті є жінка, яка заздрить, яка не бажає, щоб ви досягли бажаного результату, навіть якщо ви маєте ключі для власної реалізації, для того, щоб іти рухатися і реалізовуватися. Не в її присутності вона цього не переживе. Непомірна заздрість і небажання, щоб ви мали той результат, якого прагнете мати. Жінка вам сказала, у вас ключі є, щоб вийти з цієї ситуації. Закрить, поставить крапку і рухатися далі. Не знаходитися в бездіяльності. Рідні, близькі, ваша родина підтримує вас. Вона прагнутиме все ж таки співпрацювати з вами, взаємодіяти з вами, плестиме свою паутину, тому що вона розуміє, тільки за ваш рахунок вона отримає результат. Але щоб ви були в самотності, щоб поруч не було тих людей, які допоможуть вам розібратися, пройти даний шлях, пройти дану ситуацію, бути сильною, енергетично наповненою. Тому що якщо ви будете в негативному стані, в стані жертви, у вас не буде енергії, у вас не буде сил, з вами краще управлять, маніпулювати. Тому така ситуація відбувається в вашому житті. Що відбувається за вашою спиною? Страшно, але вона йде в це. От саме чого вона бажає, саме реалізувати ту справу, про що я тільки що вам щойно сказала, вона намітила те, що вона буде завлікати вас в свою паутину. Їй страшно, але вона буде прагнути реалізувати це, співпрацювати з вами, тому що тільки один шанс вона бачить для себе і варіант досягти бажаного результату, хоча їй важко в даній ситуації.
Вона бажає, щоб, незважаючи на ваші негаразди, незважаючи на те, що в якому б стані ви не знаходилися, вона бажає, щоб ви працювали так і реалізовували саме той план. Працювали на роботі. Можливо, вона керівник, або ви колеги по роботі. Можливо, бізнес-партнери. Або загалом на бізнес-партнери тут не дуже схоже, тому що вона боїться. Можливо, ви керівник, і вона підсижує вас, поки що вона повчиться, але є за вашою спиною домовленість, що вас приберуть, а тоді її поставлять. Вона піде на новий етап розвитку. Да, вона бажає бути самодостатньою, тобто зайняти ваше місце. Використати вас і викинути. Да, відсікти. Щоб ви зробили все так, як вона бажає, бо вона цілеспрямовано використовує вас саме для того, щоб ви реалізували той план, який в неї є, бо тільки ви можете реалізувати. Уже в кожного із вас програється ця ситуація по-різному. Дивіться, як ще може. Можливо, це взаємодія з партнером або з партнеркою, але більше, можливо, і партнером. Якщо ви розраховували, що ви можете побудувати стосунки, то ця людина, чоловік, це не обов'язково жінка, може бути чоловік, використовує вас раді своїх цілей. Далі ви в жертві, ви не отримаєте те, на що ви розраховували, а він відчуває перемогу. Хоча ви працювали в партнерстві над якоюсь справою. І так може бути. Про що говорять? По-перше, обсуждають саме даний план. Що ви імператриця самодостатня, ви маєте свою стабільність і бажають, щоб ви не мали цього. Ні стабільності, ні ресурсності, ні самодостатності. Позбавити вас стабільності, ресурсів, фактично достатку і благополуччя. Скільки це можливо, який ви маєте на сьогодні. Про що вони говорять? Порада. Не знаходьтеся в ілюзіях. Коли ви, здобувши інформацію, отримавши інформацію, ви відродитесь як птиця Фенікс тільки тоді, коли ви будете чітко розуміти і контролювати власну ситуацію. Не знаходьтесь в ілюзії по відношенню до людей. Ви маєте інформацію, і ви повинні здобувати, контролювати, аналізувати і структурувати, розуміти, чітко розуміти взаємодію з тими людьми, які особливо дуже близько в бізнесі, в сфері реалізації. Ви відродитесь, але тільки тоді, коли не будете знаходитись в ілюзії. Дякую. Магія Таро українською. До зустрічі.